Усім нам періодично не вистачає мотивації чи натхнення для виконання певних справ. Тоді ми відчуваємо себе пригнічено, наша результативність у будь-чому максимально знижується і, відповідно, погіршується настрій. У таких випадках потрібно глибоко вдихнути, розслабитися і подумати про тих людей, які чогось досягли. Згадуйте тих, хто своїми діями вас надихає, тих, хто для вас є прикладом у багатьох моментах. Це допоможе вам покращити вашу продуктивність, надихне вас і зможе мотивувати у важкі моменти. Для багатьох з нас Тім Кук – це не просто підприємець-бізнесмен. Це людина, яка надихає та втілює віру в себе. Його шлях успіху був особливим та неповторним. Усе, чого він досягнув, це результат його роботи, терпіння та правильного способу життя. Сім секретів продуктивності генерального директора Apple Тіма Кука. Ранній підйом. Тім Кук – шалений трудоголік. Його день розпочинається о третій сорок п'ять. Сніданок, відповіді на електронні листи і тренування – щоденні ранкові справи Кука. Ранкові тренування. Щоденно о п'ятій годині розпочинаються ранкові тренування, які тривають годину. Кук вважає, що вправи не лише покращують фізичний стан, а й додають свіжості розуму. Ходьба. Бізнесмен любить багато ходити пішки. Так практично щоденно він намагається виходити до обіду вісім тисяч кроків. Якщо це не сталося, Тім використовує бігову доріжку для досягнення бажаного. Сніданок. Тім Кук ніколи не пропускає сніданок. Щоденно чоловік їсть омлет, несолодкі злакові пластівці та п'є мигдалеве молоко. Обід. Генеральний директор Apple завжди обідає на роботі в компанії співробітників. Він часто підсідає за стіл до нових працівників і намагається ближче з ними познайомитися, щоб обговорити, як ідуть робочі справи. Сон. Попри те, що Кук рано прокидається, він стверджує, що кожен повинен багато спати. Тому він лягає о двадцять першій годині, адже впевнений в тому, що від якісного сну залежить продуктивність кожної людини. Активний відпочинок. Тім Кук працює по дванадцять-тринадцять годин на добу. Але попри це, всі свої вихідні не відлежується вдома, а відпочиває активно. Зокрема, глава Apple багато катається на велосипеді, бігає, ходить в гірські походи або просто гуляє містом.